PIT-28, що це за звір? Давайте сьогодні розберемо. Загалом PIT-28 – це річна декларація, така сама, як і PIT 36, 37 і інші. І загалом PIT-28 складають таку декларацію, хто сплачує податок у формі ryczałtu ewidencjonowanego. Ось так він звучить. Но суть в чому? Перше і стандартне — це коли ви реєструєте діяльність єдноособову, одна із систем оподаткування — це ryczałt. І якщо ви її виберете, то ви, звичайно, складете в кінці року декларацію PIT-28. Якщо ви маєте діяльність єдноособову, то, скоріше за все, в більшості випадків мають бухгалтерію. І сама бухгалтерія приготує цю річну декларацію. Але я роблю це відео, тому що тут є ще одне але. Бувають моменти, коли ви не маєте бухгалтера, навіть не маєте діяльності єдноособової, але мусите скласти декларацію PIT-28. Це стосується оренди приватних речей. Наприклад, найпопулярніше в Польщі, що є, це оренда, звичайно, жилого приміщення. Коли, якщо у вас є нерухомість і ви її здаєте в оренду, то ви маєте сплачувати, власне, податок zryczałtowany. Або другий приклад — це коли ви орендуєте автомобіль, або, можливо, ще щось інше своє приватне орендуєте, то ви маєте скласти річну декларацію PIT-28, задекларувати і заплатити по ній податки. І тут це не є таким очевидним, тому що, маючи приватні речі, орендуючи приватні речі, ви не мусите мати бухгалтера. А якщо не маєте бухгалтера, то може таке статися, що ніхто вам не підскаже, що ви маєте скласти саме цю декларацію. Тому, друзі, якщо у вас є питання в цій темі, пишіть в коментарях, ми з вами сконтактуємось, підскажемо або знімемо інше відео пояснення, що і як потрібно робити.